Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки на ЮМЗ М Т З. І сьогодні в нас відео по навіски на трактор ЮМЗ. Повний комплект нас замовив клієнт. По ціні така зараз коштує сорок дві тисячі гривень. Вона йде з циліндрами і під, е, получається, йде під два циліндра. Повністю по кожній позиції клієнт з менеджером пройшлися, так, підібрали по якості, по ціні, по виробнику. Тобто тут лежить все, що саме вибрав наш клієнт. Ну і давайте зараз же ж вам ціни так буду казати, показувати запчастинки. Я думаю, вам буде цікаво, тому, будь ласка, дивимося. Ну, перше. Краб в зборі, заводська зборка, тільки зібрали, покрасили його. Найкраща якість, що є взагалі, тому що повністю все заводське, ковані рычаги. Ну, ви все знаєте, це та кована зап'яте, калені втулочки. І цей краб йде під два циліндра. Бачите, йде дві зап'яті. Також є ще під одну. Ось такий на два циліндра, тобто тут подовжений вал і додаткова зап'ята, коштує десять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Під два циліндра тут у нас два кронштейни, лівий, правий. Це в нас обидва сталеві. Ось так вони виглядають. Все по отворах, по всьому підходить, воно точно стане. Я знаю, раніше, коли їх тільки-тільки почали робити, були якісь моменти, так, з установкою, що воно не сходилося. Зараз все вже чітко. Тобто в цьому плані не хвилюйтеся. По цінах. Лівий коштує дві тисячі шістсот дев'яносто гривень, правий коштує дві тисячі чотириста вісімдесят. Ну, грубо говоря, по дві з половиною тисячі кожний кронштейн. Так, в середньому. Довантажувач. Так, де він тут в списку? Так, довантажувач. Це в нас іде сталевий, сталевий кронштейн, чотирнадцять міліметрів товщина е, серьги цієї, калені пальці по ціні тисяча двісті дев'яносто гривень. Далі, розкоси юмзовські йдуть з трубою, так, це е, зборка в Дніпрі в нас. Вилочка йде кована, винт йде кований і посередині, посередині йде труба. Є контргайка з обидвох сторін, тобто також звертаю вашу увагу, тому що багатьом, як правило, всі виробники роблять одну контргайку, так? І багатьом однієї не вистачає. Так? Ну от у нас їх дві штучки, тобто він по ціні коштує в районі тисячі чотириста гривень, недорога ціна і дуже гарна якість, тому що практично все зараз на ЮМЗ, навіть, мабуть, все на ЮМЗ зараз йде лите, тобто лита вилка, лита серединка і литий гвинт. Далі вилочка в нас на поперечку, також сталева, також виробництво Дніпро. По ціні коштує в районі тисячі гривень. Проздовжні тяги.
Ось такого плану це заводські йдуть впресований <clears throat> шарнір, не обварений. Є ось такий впресований, є обварений, вони, в принципі, однакові по отворах, по товщині. Єдине, що тут тільки ось це місце зроблено. По ціні такий е, впресований заводський в нас коштує. Де він, де він? Так, продовжна тяга дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень штучка. Так, є до, до них ще ремкомплекти гарної якості, е, ковані, повністю калені і підігнані під втулочки яблучка. Так? Чомусь в комплекті вибрав клієнт наш ось такий гвинт центральний, це Юбана виробник, я робив огляд, так, є радянський в нас, повністю кований, є Юбана ось такий, є самий простенький бюджетний, це Китай. Ось, ну, чомусь такий вибрав не радянський, хоча, в принципі, запчастинки всі вибрав нормальні. Далі шкворінь кований, пальці тут, виходить, під розкоси, під гвинт. Стяжечки також звичайні йдуть. Це в нас, ну, посилений варіант, посилений тим, що вони просто йдуть точне лиття в них. Але якщо ви дійсно хочете посилені, це тільки заводські ковані треба брати. А це такий бюджетний варіант, але з бюджетних дуже непоганий. В принципі, раковин нема. Бачите, яке нормальне лиття тут йде, нормальна проливка. Виглядає непогано. Кований язичок. І це в нас повністю стяжки в зборі. Провушена з гаєчкою паковка, циліндри вісімдесяті, Вінницький агрегатний завод. Працюємо напряму з заводом, тому ціни по них нормальні, заводські, конкурентні. Далі, далі, далі. Ага, ось продовжніх тяг. Ось така калина, дійсно калина, як я кажу, не для виду зроблена, а по, якби, то, що дає міцності, дійсно. До неї даємо ось такі гайки. Це в нас в Дніпрі роблять їх товсті, нормальні, є також ще Китай подешевше. Ось така гаєчка коштує дніпровського виробництва в районі шістдесяти гривень. Якщо Китай, вона буде значно дешевше, в районі двадцяти п'яти-тридцяти гривень. Оська, до речі, коштує п'ятсот, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят гривень такого плану. Е, так, що тут ще? Направляйка в кронштейн сюди. Чомусь болтів немає. Чи клієнту не потрібно, чи менеджер не запропонував, не знаю. Ну, в общем, ось така заявочка. У нас є, друзі, все, як бачите, по навісці на ЮМЗа, по М Т З. Можете звертатися. Тут у нас ще лежить замовлення, ось збирають повністю коробку. По валах все проміряємо, так, кожну шестерню, щоб все було нормально, щоб без люфтів все заходило нормально. Так що, будь ласка, хто шукає запчастинки, звертайтесь до нас, підберемо, підберемо вам все. Я думаю, вам наші запчастини сподобаються. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал, на нашу Viber спільноту, на наш Інстаграм. Всі ссылки будуть в описі. Дякую за увагу. Всім мирного неба. Пока.